Д П С продовжує працювати над створенням нових та розширенням функціоналу вже існуючих податкових сервісів. Для зручності і комфорту платників податків запроваджено новий безкоштовний мобільний застосунок «Моя податкова», який з вересня дві тисячі двадцять третього року впроваджено в промислову експлуатацію. У листопаді цього року мобільний застосунок оновлено та доповнено новими сервісами відповідно до потреб платників податків. На сьогодні понад сорок три тисячі користувачів мобільного застосунку «Моя податкова» мають можливість просто та швидко отримати інформацію про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, борг та отримані П П Р, направлення запиту на отримання відомостей про суми виплачених доходів та отримання відомостей про суми виплачених доходів, подання податкової декларації про майновий стан і доходи, податкову знижку, перегляд інформації про стан розрахунків з бюджетом, можливість сплатити податки з використанням платіжних систем, отримання інформації про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання П П Р та їх сплати, отримання інформації про результати обробки документів, доступу до реєстру платників П Д В, реєстру платників єдиного податку та інших реєстрів, пошуку фіскального чека та марки акцизного податку без проходження електронної ідентифікації, подання облікової картки фізичної особи платника податків за формою один Д Р та заяви на внесення змін до Д Р Ф О за формою п'ять Д Р, подання заяви до реєстру волонтерів, отримання повідомлень від контролюючого органу. Нагадуємо, що застосунок можна завантажити на мобільний телефон на платформі Android та на платформі iOS. Для отримання нових можливостей вже завантаженого застосунку необхідно просто його оновити та користуватися розширеними сервісами від Д П С. У разі виникнення запитань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, прохання їх надсилати за адресою infotax равлик tax крапка gov крапка ua або звертатися за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім.